Частина п'ята. Біда на дерев'ях ходить, і хто ж її не скуштував? Біда, біду, говорять, родить, біда для нас судьби устав. І не в біді, як птичка в клітці, Запутався, мов рибка в сітці, терявся в думках молодець. Весь світ, здавалось, зговорився, весь світ на його напустився, Щоб розорити його в вкінець. Еней то бачив страшну тучу, що на його війна несла, в ній бачив гибель неминучу і мучив страшно, без числа. Як хвиля хвилю проганяла, так думка думку пошибала. Колімським руки протягав, надеждою хоть підкріплявся, Но переміни він боявся, і дух його ізнемагав. Ні нічого не вгамувала, він у війні все сумував, і вся коли ватага спала, то він по берегу гуляв. Хоч з горя сильно і знемігся, мов прости на піску улігся, та думка спати не дала. Скажіть тоді чи дуже спиться, як доля проти нас, проти нас яриться і як для нас фортуна зла? О сон, з тобою забуваєм все горе і свою напасть. Через тебе сили набираєм, без тебе ж мусили пропасть. Ти ослабівших укріпляєш, в тюрмі невинних утішаєш, злодіїв снищами страшиш, влюблених ти докупи зводиш, замисли к добру приводиш, пропав, от кого ти біжиш? Енея мислі турбували, но сон таки своє бере. Тілесні сили в ній мокляли, втім дух не швидко та замре. І не заснув і бачить снище. Перед ним стоїть старий дідище, обшитий весь очеретом. Він був собі ковтунуватий, сідий, в космахи пилихатий, Зігнувся, підпершися ціпком. Венерин, сину, не жахайся, дід очеретяний сказав, і в смуток дуже не вдавайся, ти гірші біди видав. Війни криваве не страшися, а на Олімських положися. Вони все злеє отдалять. А що мої слова до діла лежить свиня, свиня під дубом біла і тридцять білих поросят. На тім то берлозі свиноти, і ул построїть альбоград, як тридесят примчаться годи, з юноною, як зробить лад. Єднаково ж сам не плашайся, з аркадями побратайся, вони латинцям вороги. Троянців з ними, як з'єднаєш, тоді й Турна осідлаєш, все військо виб'єш до ноги. Вставай, Енею, годі спати, вставай і Богу помолись. Мене ти мусиш так же знати. Я тібр старий, ось придивись я тут водою управляю, тобі я вірно помагаю. Я не прочвара, не упир. Тут будуть грати над городами, поставлено так між богами. Сказавши це, дід воду нир. Еней пробуркався, схопився і духом моторніший став, водою тіпською умився, бога молитви прочитав, вилів два човни знаряджати, сухарями запасати, і воїнів туди саджать. Як млость пішла по всьому тілу, свиню здрів під дубом білу і тридцять білих поросят. Звілів їх зараз поколоти і дать юноні на обід, щоб всею жертвою свиноти себе і збавити от бід. Потім в човни митнувсь хутенько, поплив по Тібру вниз гарненько, Кивандру помочі просить. Ліси, вода, піски зумились, як все два човни пустились, з одвагою потібру плить. Чудово плив еней не знаю, а до Івандра він доплив. Івандр по давньому звичаю тоді для празника курив. Саркадянами веселився, над Веренухою трудився, і хміль в їх головах бродив. І тільки що човни уздріли, то всі злякалися без міри. Один з троянцям підступив Чи по неволі, чи по волі!» – кричить їм горлань. Родились в небі ви, чи долі, чи мир нам везете, чи брань. Троянець я, Еней відважний. Латинці ворог я присяжний, Еней так човно закричав. Іду к Івандру погостити, на перепутті відпочити. Іван цар добрий, я чував. Івандра син, Палант вродливий, нею зараз підступив, віддав поклон дружелюбивий, до батька в гості попросив. Еней з Палантом обнімався і в його приязнь прияз... засталявся. Потім до лісу почвалав, де гардував Іван з попами, за старшиною і панами. Еней Івандрові сказав Хоть ти і грек, та цар. Правдивий, тобі латинці вороги, я твій товариш буду щирий, латинці й мені враги. Тепер тебе я суплікую, мою уважить долю злую і постояти за троян. Я кошовий Еней, троянець, скитаюсь мов ланець, по всім товчуся берегам. Прийшов до тебе на одвагу, не думавши, як приймеш ти, чи буду ми пити мед, чи брагу, чи будемо з собою брати? Скажи і руку на завдаток, Котора, бач, не трусить схваток і самих зліших нам врагів. Я маю храбрую дружину, терпівши гіркою годину від злих людей і від богів. Мені найбільше доїдає рутульський Турн, собачий син, І лиш гляди, той влучає, Щоб згамкати мене, як блин. Як лучше в жівці втоплюся і лучше очкором вдавлюся, ніж Турнові я покорюсь. Фортуна не в його кишені, Турн побував у мене в жмені. Дай поміч, я з ним потягнусь. Івандр мовчав і прислухався, слова й неї віковтав. То ускрутив, то усміхався, Енеєві одвідце цей дав. Іней Анхізович, сідайте, турбації не заживайте, Бог милостив для грішних всіх. Дамо вам війська в підпомогу, і провіанту на дорогу, і грошеняток з якийсь міг. Не поцурайтесь хліба солі, борщу скуштуйте галушок, годуйтесь, кушайте доволі, а там струда до подушок. А завтра, як начне світати, готово військо виступати, куди ви скажете в поход. За мною не буде остановки, я з вами не роблю умовки, люблю я дуже ваш народ. Готова страва вже стояла, спішили всі за стіл сідать, хоч деяка позастивала, що мусили підогрівать, присів низушками з, з рінками, і юшка з хляками, з кишками, телячий лизень тут лежав, ягни і до софурку кури, печені разної тригури, багацько ласих та тож потрав. Де їсться смачно, там і п'ється, От земляків я так чував. На ласи, я куток найдеться, І Енець своїми не дрімав. І правда, гості доказали, що жить вони на світі знали, пили за жизнь, за упокой, пили здоров'я батька з сином, і голь-гольголь, -голь -голь, мов клин за клином, кричать, заставив на розстрой. Троянці п'яні розбрехались і чванилися без пуття, Саркаддянками женихались, хто так, а хто й не шуття. Івандр точив гостям розкази, хвалив Іраклові прокази, як злого кака він убив, який как розб... робив розбої, і що для радості такої Івандр і празднику чудив всі кночі так перепилися, держались ледве на ногах, і на ніч в город поплилися, як і ти бу... які і ти були в селах. Еней в кирею замотався, назад звірку хропти уклався, Іван же в хату рачки ліз, І там, під прилавком зігнувшись і цупко в бурку завернувшись, захріп старий в увесь свій ніс. Як ніч покрила пеленою тверезих, п'яних всіх людей, як хріп Енеї от перепою, забувши о біді своєй, Венера без спідниці, боса, в халатику, просто волоса, вулкану під тупцем йшла. Вона тайком к вулкану кралась, неначе з ними не вінчалась, мов жінкою не його була. І все то хитрість є жіноча, новинкою, щоб підмануть, хоч гарна як, а все охоче іще гарнішою, щоб бути. Венера пазуху порвала і так себе підперезала, щоб вся на виставці була. Косинку нарашно згубила, груднину так собі відкрила, що всякого б зума звела. Вулкан коваль тоді трудився, за весуги блискавку завесу кував. Уздрів венеру, затрусився і з руки молоток упав. Венера зараз отгадала, що в добрий час сюди попала. Вулку... Вулкана в губи зараз черк, на шию вскочила, повисла, вся опустилась, мовокисла, білки під лоб і світ померк. Уже вулкан розм'як, як кваша. Венера те собі на ус. За діло ну, бере, бач, наша. Тепер під його підоб'юсь. Вулкасю, милий, уродливий, мій друже вірний, справедливий. Чи дуже любиш ти мене? Люблю, люблю, божусь кліщами, ковадлом, молотом, міхами все рад робити для тебе. І прилабузнившись, до Кіпріди, як до просителя писець, їй корчив різні милі види, щоби достать собі ралець. Венера зачала благати і за Енеєчка прохати вулкан йому, щоб допоміг. Енею зробив би із і сталі, міді, золотую, такою, щоб ніхто не зміг. Для тебе ох моя теплітко, вулкан, задихавшись, сказав. Зроблю не збрую, чудо рідко, ніхто якого не видав. Палаш, шишак, панцир з защитом, все буде золотом покрите, як тульські кабатирки. Насічка з черню, з образками, із із словами, і з кунштиками, і з словами, скрізь будуть брязкальця дзвінки. А що ж тепер, а що ж не так тепер буває проміж жінками і у нас? Коли чого просити має, то добре відгадає час, і як чоловіку пригнездиться, причулиться, приголубиться, цілує, гладить, лескотить, і всі сустави розшрубує і мізком так завирядує, що сей для жінки все творить. Венера, в облако, обвившись, махнула в пафос оддихать, от всіх святки, зачинившись, себе там стала розглядати. Краси пом'яті розправляла, волосі кудрі завивала, ну, п'ятна водами мочить, венера, як правдива мати, для сина рада все віддати. з вулканом рада в кузні жить. Вулкан до кузні дочвалавши, будить зачав всіх ковалів, свинець, залізо, мідь зібравши, все гріти зараз із велів. Міхі пристрашні надимають, огонь великий розпаляють. Пішов тріск, стук од молотів. Вулкан і трудиться, всіх лає, б'є, пожає, риться, к роботі приганя майстрів. І сонце злізло височенько, Уже час сьомий ранку був, уже закушував смачненько, хто добре пінною лигнув. Уже нагрі захрючали, ворони, горобці кричали, сиділи в лавках крамарі, картожник вже спать лягали. Фіндюрки, щоки підправляли, в суди пішли секретарі. А наші з хмелю потягались, вчорашні мордував їх чад, стогнали, харкали, сматкались, ніхто не був у світу рад. Не дуже рано повставали і льодом очі протирали, щоб освіжитись на часок. Потім взялись за оковиту і скликали річ Посполиту, поставить, як іти в поход. Тут скільки сотень одлічили, аркадських жвавих порубків і вратники їх назначили, дали їм сотники панів, дали значки їм з хоруговою, бунчук і бубни з булавою, списів, мушкетів, палашів, на тиждень сала з сухарями, барильці з срібними рублями, муки, пшана, ковбас, коржів. Евандр Паланта, підозвавши, такі слова йому сказав Я, ратя нею, в поміч давши, тебе начальником назвав. А доки в паці будеш грати, з дівками день і ніч ганяти і красти голубів у всіх, Одважний жид грішить і в школі, іди лиш послужи на полі, ледащо син, то батьків гріх. Іди служи, годи Енею, він знавиє ремесло, умом і храбростю своєю в опрічне попав число. А ви, Аркадзі, ви, не труси, давайте всі ми в ніс, і вуси. Палантміє, ваш атаман, За його бийтесь, умирайте. Енейвих врагів карайте, мій сват, а ваш гетьман. А вас, Анхізович, покорно прошу паланта доглядать. Воно хоть паруб'яне спорно, уміє склади читати. Та дурень молоде, одважне, в, воду, як бу... в бою, як буде необачне, то може згинуть небарак. Тоді не буду жити через силу, живцем полізу я в могилу і згину, мов без води, мов рак. Беріте, рать, ідіте з Богом, нехай завес вам помага. Тут частувались порогом, Іван додав такі слова. Зайдіть к лідійському народу, вони послужать вам в пригоду, натурно підуть воювати. Мезенті їх тіснить зжимає, на нікого не пускає, готові зараз бунт підняти. Пішли, розвивши короговку, і сльози молоді шлила, хто жінку мав, сестру ятровку, у інших милая була. Тоді найбільше нам допікає, коли зладоя доля однімає, що нам всього миліше єсть. За милу все терять готові, клейноди, животи, обнови, одна дороже мило честь. І так, питейним підкріпівшись, утерли сльози із очей, пішли марш сумно затрубивши, передживів сам пан Еней. Їх перший марш був до байраку. Прийшов, стали на біваку, Еней порядок учредив, Палант по армії дежурив, трудивсь, всю ночь очей не жмурив, Еней тож по лісу бродив. Як в північ, самою глухою, Еней лиш тільки мав дрімать, побачив хмару золотую свою на хмарі гарну мать. Венера білолика, красна, курносенька, очима ясна І вся, як з кров'ю, молоко. Духи от себе і спускала І збрую чудною держала. Явилась так перед синком. Сказала Милий, на, Енею, ту збрую що кував вулкан. Коли себе устроїш нею, то струсить Турн, бова, полкан. До зброї щодні доторкнеться, все зараз ламнеться і гнеться, її куля не бере. Устройсь, храбруй коли рубайся і на зевеса полагайся, то носа вже ніхто не втре. Сказавши, аромат пустила, Васильки м'ятої амбре, на хмарі в пафос покотила Еней же збрую й бере, Її очима пожирає, на себе панцир надягає, Палаш до бока прив'язав, На силу щит підняв чудесний, нелегкий був презент небесний, Еней роботу розглядав. На щиті в самій середині, під черн з насічки золотой. Конала муха в повутині, павук торкав її ногой, подаву малий телешик. Він плакав і лигав колешик, до його кралася змія, крилата з сім'ю главами, з хвостом в верству страшна, з рогами, а звалася Жеретія. В окружі щита на заломах найлучші лицарські діла були бляховані в персонах іскусно, живо, без числа. Котигорох, Іван Царевич, кухарчич, Сучич і Налетич, Услужливий Кузьма Дем'ян, кощіць з скверною ягою, І Дурень з тупою новою, і славний лицар Марципан. Так пан Еней наш знаряджався, щоб дружби Турну доказать напасть на ворогів збирався, зненацька копити їм дать. Ну зла Юнона не дрімає, на вильоту мисли всі знає, Опять Ірисю посила. Як можна Турна роздрочити проти троянців насталити, щоб викоренив їх дотла?